Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами ознайомимось із новою пісенькою, яку будемо вивчати. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова. А зараз я пропоную вам ознайомитись із новими музичними вправами, які ми будемо виконувати. Плесь раз і ще раз. ручки плескають у нас. Плес, раз і ще раз. ручки плескають у нас. А тепер скоріш скоріш, плескаємо веселіш, а тепер скоріш скоріш, плескаємо веселіш, плесь раз і ще раз ручки плескають у нас, плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш, а тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. І полягаток помчав, чох-чохто. Чох-чох, ту-ту, вас далеко повезуть. Чох-чох, ту-ту, вас далеко повезуть. Швидко повезіть! А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.